Шлях досконалості. Розділ двадцять другий. Пояснюється, що таке мислена молитва. Запам'ятайте, доньки мої, що зовсім не обов'язково, аби під час мисленої молитви ваші уста були закриті. Якщо, промовляючи слова молитви, я добре розумію й усвідомлюю, що розмовляю з Богом, і зосереджуюсь на цьому більше, ніж на словах, які говорю, то мислена молитва поєднується з усною. Але якщо хтось переконуватиме вас, що бесідуєте з Богом, коли промовляєте «Отче наш» і водночас подумки линете до світу, то я краще промовчу. А проте, якщо вже вас допущено до розмови з таким великим Господом, і ви хочете принаймні виявляти йому належну пошану, то хіба не треба насамперед пам'ятати про те, ким є той, до кого говорите, і ким є ви? Хіба ви знали б, що до короля слід звертатися, ваша величносте? Або зуміли б дотримуватися всіх вимог придворного етикету в розмові з якимось сановитим вельможею, якби добре не пам'ятали, наскільки високе становище посідає вас співрозмовник і наскільки низьке ви самі. Бо, власне, з його становищем та гідністю пов'язаний належний спосіб поведінки і здавна запроваджені звичаї, які і вам треба добре знати. Інакше вас просто виставлять за двері, буцім ото якихось неотесаних простачок, і ви нічого не доможетесь. Що більше, якщо не знаєтесь на таких речах, то вам доведеться з'ясувати, що саме слід говорити, і навіть трохи повправлятися. Якось зі мною стався один кумедний випадок. Мені довелося розмовляти з особою, до якої треба було звертатися «Ваша вельможносте». І мене про це попередили. Та оскільки я не надто тямуща і зовсім не призвичаєна до спілкування з таким високим панством, то все переплутала. Сміючись сама з себе, я розповіла про все своїй співбесідниці і попросила дозволити мені звертатися до неї просто на «ви». Надалі я так і робила.
То що ж це, мій Господи? Що це, мій царю? Як можна це терпіти? Ти цар віку і повік, володар усього створіння, державець царства не чужого, а свого власного. Щоразу, коли я чую вірою слова «а його царству не буде кінця», відчуваю, як у моєму серці зростає радість. Хвалю тебе, Господи, і благословляю. Царство Твоє триватиме вічно. Тож не допускай, Господи, щоб хтось, маючи намір розмовляти з Тобою, робив це тільки усно. Чому ж ви, християни, стверджуєте, що мислена молитва нікому не потрібна? Чи ви самі розумієте, що кажете? Я певна, що таки не розумієте. А тому хочете, щоб усі ми зійшли з правильної дороги. Не знаєте, що таке мислена молитва та споглядання, і як треба промовляти усну молитву, бо якби знали, то не засуджували б з одного боку те, що з іншого хвалите. Я завжди поєднуватиму у своєму описі мислену молитву з усною. Хіба часом забуду це зробити, щоб вас, доньки мої, не лякало пустослів'я інших. З власного досвіду знаю, до чого воно приводить. Тому не хочу, щоб хтось морочив вам голову, бо вельми шкідливо торувати ваш шлях із серцем, сповненим страхом. Дуже важливо, аби ви були певні, що йдете правильною дорогою, і не скидалися на мандрівника, якого переконують, що він заблукав. Отож йому доводиться повертати то туди, то сюди, запитувати в інших, чи правильно йде. Він втомлюється, марнує час і пізніше сягає мети. Хто наважиться сказати, що не маємо слушності, коли, збираючись промовляти часи чи вервицю, попередньо поміркуємо про те, з ким розмовляємо та хто ми такі, щоб знати, як саме промовляти ці молитви. Кажу вам, сестри, якщо перед усною молитвою добре роздумаємо над двома згаданими вище питаннями, то вже чимало часу присвятимо мисленій молитві. Ясна річ, до розмови з вельможним князем не можна приступати абияк, начебто перед нами простий рільник чи якась убога, схожа на нас самих. Їм, звісно, однаково, як ми до них звертаємося.
Отже, такі роздуми підуть нам лишень на користь, оскільки наш цар у своєму смиренні дозволить мені приступити до нього і вислухає, а його сторожа не викине мене геть, хоч я людина неосвічена і не вмію красно говорити. Янголи, які прислуговують цареві, добре знають, що йому більше до вподоби проста мова скромного пастуха, котрий промовляє до нього, як уміє, і якби міг, то сказав би більше, ніж мудроване хитролептиво слів ученого мужа, якому бракує смирення. Проте його доброта – це ще не привід для нас звертатися до нього без належної шани. Принаймні в подяку за те, що він погоджується терпіти біля себе присутність таких почварних створінь, як ото ми. Маємо намагатися усвідомлювати його безконечну чистоту і святість. Правда, що ця святість відчувається відразу, щойно до нього наближаємося, зовсім не так, як це буває із різними вельможами тут, на землі. Коли дізнаємося про їхнє походження, доходи та сан, то більше й питати нема про що. У нашому світі людей зазвичай оцінюють не за внутрішніми якостями, хай які вони видатні, а за маєтком та становищем. О, який жалюгідний цей світ! Безнастанно хваліть Господа, доньки, за те, що з його ласки покинули те огидне збіговисько, де цінним в людині вважається не те, що в неї всередині, а те, що їй приносять орендарі та васали. Що менше в когось підлеглих, то менше й пошани. Усе це непогана тема для роздумів та розмови, коли настає час трохи перепочити. Можна добряче повеселитися, балакаючи про те, на які марні і нікчемні речі гайнують час люди у світі. О наш царю, найвищий владарю, найвище добро, найвища мудросте, ти царюєш від віку і до віку. Твої діла не знають меж, вони безконечні і незбагненні. Достоту безкрає море чудес. Ти краса, що охоплює всю красу видиму й невидиму. Ти сама могутність. О мій Боже, якби ж то хтось оволодів всією високомовністю та мудрістю світу, щоб зуміти самому збагнути, Хоч у цій царині знати все означає не знати нічого, й іншим описати хоч частину того, над чим маємо роздумувати, щоб хоч трохи пізнати тебе, наш Господи, наше найвище добро. Отож, приступаючи до молитви, спершу поміркуйте про те, ким є той, до кого маєте намір звернутися. А вже під час самої молитви не забувайте й на мить, з ким розмовляєте. Хоч би й прожили ми тисячу життів, то все одно не зуміли б до кінця збагнути, якої шани заслуговує Господь, перед яким тремтять ангели, велінню якого кориться ціле створіння, який може все, бо для нього воля то чин. Відтак цілком слушно, доньки, щоб ми старалися хоч почасти збагнути велич нашого жениха, щоб розуміли, з ким ми заручені і яке життя маємо провадити. О Боже мій милий, навіть тут на землі, перед тим, як вийти заміж, дізнаємося, ким є наш обранець і який у нього маєток. Ми ж уже заручені і чекаємо того дня, коли жених введе нас до свого дому. Якщо навіть на землі люди ніколи не марнують нагоди заздалегідь про все дізнатися, то чому й нам не можна дізнатися, хто є той, з ким злучаємося на віки вічні? Хто його отець, до якого краю він нас поведе, чим володіє і яке становище посідає? Як робити йому приємне і як поєднати наші звички з його звичаями? Власне, так радять робити жінці тут, на землі. І це перша та головна умова щасливого подружнього життя. Хоч би чоловік і не мав великих маєтків. Хіба ж ти, мій жениху, менше заслуговуєш на увагу, ніж перший ліпший чоловік на землі? Можливо, світові не до сподоби те, що ми тримаємось від нього осторонь, щоб повністю віддатися тобі. Але що йому до того? Нехай залишить у спокої твоїх невіст, які мають жити з тобою. Достоту добре жити з женихом, який так палко і ревно любить свою наречену, що не хоче, аби вона шукала собі якогось іншого товариства. Справді смішно, коли їй намагаються заборонити думати про те, як вдовольнити його волю і в усьому подобатися тому, хто може дати їй все, чого вона лише забажає.
Розуміти ці істини, доньки, це і є мислена молитва. Якщо хочете, так роздумуючи молитися усно, то ніхто вам не забороняє. Прошу вас тільки, розмовляючи з Богом, не думати про інші речі. Хто так чинить, той не знає, що таке мислена молитва. Гадаю, достатньо вам уже пояснила. Сподоби ж вас, Господи, виконати те, що знаємо. Амінь.